Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Олена Зелінченко та Роман Коляда говоримо про е, ринок праці в Україні, про дефіцит робочої сили і про ті методи, за допомогою яких теоретично його можна було б долати.
Тут передусім потрібно згадати про демографічну ситуацію, адже з цього якраз і випливають всі ті виклики, проблеми, які нам потрібно буде вирішувати, і про це треба думати вже зараз. На думку директорки Інституту демографії та соціальних досліджень Елли Лібанової, щороку потрібно залучати приблизно триста тисяч мігрантів, щоб втримати населення України на рівні тридцяти мільйонів. От здавалося б, коли йдеться про мільйони українців, які виїхали, про що варто думати, як повернути їх? Але тут ми впираємося в елементарне питання безпеки, звісно, завершення війни, можливості, які є на території України і все те, що може держава дати. Чи варто і розробляти ось цей трек, трек мігрантів, яких можна залучати? Знову таки, про кого йдеться і на яких умовах?
Повертати своїх чи залишати чужих, чи залучати, перепрошую, чужих. Якщо дуже-дуже спрощувати, то питання стоїть саме так. От його і обговоримо з президентом Конфедерації роботодавців України Олексієм Мірошниченком, який вже на зв'язку зі студією. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Передусім, давайте поговоримо про цифри, наведені пані Еллою Лібановою. Директорка Інституту демографії та соціальних досліджень каже про триста тисяч мігрантів, яких нам треба залучати щороку. З такою оцінкою, з такою цифрою ви б погодилися?
Ну, ви знаєте, я погодився б з якоюсь цифрою, але, мабуть, не всією, тому що конкретних розрахунків, звідки ця цифра взялась, як вона рахувалась, яка була логіка, немає. Це просто, я думаю, що це був певний посил Елли Марленівни для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми. І ще одне. От ви сказали повертати своїх чи залучати чужих. Я думаю, що, звичайно, треба і повертати своїх, але не цуратися чужих, особливо чужих, які можуть принести нові кваліфікації, нові компетенції і щось корисне зробити для держави.
До речі, ми маємо досвід тих же європейських країн, які в різний часовий проміжок залучали людей з інших країн до себе, надавали їм різні преференції. Щоправда, не скрізь там, скажімо, програми були ідеально прописані, зрозуміло, в кожного свій досвід, але ми принаймні можемо ці досвіди вивчити, щось взяти для себе корисного. І, наскільки я розумію, потрібно починати з самого законодавства, наскільки воно готове залучати іммігрантів, кого, на яких умовах, скільки, чи є, скажімо так, я не скажу, що все це готове, а чи є розуміння, принаймні на першопочатках, з чого починати?
Ну, ми, ми тут не, не піонери, ми вже не один десяток років, скажімо так, як мінімум десять років залучаємо іноземців. У нас є два, два закони, які визначають можливості залучення іноземців. Це закон про зайнятість, я умовно кажу, і закон про імміграцію, яким визначається порядок. Досвід такий є. Найбільше ми залучили іноземних працівників, це двадцять, почти двадцять дві тисячі, це було в двадцять першому році. В двадцять першому зараз там десь в районі чотирьох тисяч було за двадцять третій рік. Тобто досвід є. Чи треба міняти законодавство? Я думаю, треба його дещо удосконалити, особливо при європейській інтеграції законодавства, тому що одна із вимог Європейського Союзу – це вільне пересування робочої сили.
Угу.
Там, в будь-якому випадку ми будемо. По-другому, треба, думаю, буде переглянути деякі міжурядові угоди між країнами, які стосуються цих питань, ну і звертати увагу на візові обмеження, тому що з країн Європейського Союзу немає візових обмежень, інших країн, які б могли приїхати, є візові обмеження. Але знову-таки я хотів би наголосити, що нам треба визначити все-таки, кого ми хочемо. Тут саме головне буде питання, кого ми хочемо, з якою кваліфікацією. Одне діло будувати, ну, чи відбудовувати будинок, а друге побудувати завод Тесла.
Угу.
Це трохи різні об'єкти, і які вимагають більшої кваліфікації.
Угу.
Чому ми наголошуємо, що в основі запрошення людей, іноземних працівників повинна стояти не кількість, а якість їх цієї робочої сили.
Серед якостей робочої сили є не лише кваліфікація, а все ж таки є ще такий чинник, як етнічне походження. І, чесно кажучи, це не той чинник, який мені особисто хотілося б обговорювати в ефірі Суспільного і взагалі в ефірі, тому що я звик вважати українців людьми надзвичайно толерантними, гнучкими і, зрештою, досвід того, як самі українці асимілюються в інших етносах, в інших державах, нібито мав би показати нашу гнучкість. Водночас є цифри, цифри, річ вперта надзвичайно. В прес-релізі Володимира Паніотто, підготовленому в двадцять третьому році Київським інститутом соціології міжнародним, наведена, ну, я б сказав, що кричуща цифра, що до сімдесяти відсотків українців не хотіли б мати серед своїх сусідів, наприклад, вихідців з Африки чи ромів, а кожен четвертий взагалі не пускав би їх в Україну. Знаєте, є в маркетингу така жартівлива приказка, що з таким настроєм ми слона не продамо, то з, ну, з такою соціологією ми емігрант, іммігрантів не залучимо. Що з цим можна взагалі робити і що з цим варто робити?
Ну, я в якійсь мірі з вами згоден, тому що подивіться досвід Німеччини, Європи, коли були ці масові міграції. Але я думаю, ми говоримо трохи про різні речі. Коли ми говоримо про працевлаштування, це мається на увазі, що дозвіл на працевлаштування видається на певний термін. Згідно нашого законодавства, це максимум три роки. Тобто через три роки ці люди повинні бути, покинути Україну або продовжити свої трудові відносини. Тому що я тоді говорити, якщо вони асимілюються чи залишаться, але тут уже вступає інше законодавство. Я поки б до цього ставився спокійно, тому що, знову-таки розуміючи, що робота обмежена певним контрактом на певний термін.
Пане Олексію, я нагадаю слухачам Українського радіо, на зв'язку з нами президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко. Ви вже згадували про те, що дуже важливою є кваліфікація і те, де людина буде задіяна, яка може в разі чого тут в Україні мати роботу, проживати тимчасово чи постійно. І повертаючись до досвіду тих же європейських країн, хочу згадати Данію. Там понад десять років тому, наприклад, була програма залучення, залучення інших громадян до країни, але в результаті вийшло так, що понад вісімдесят відсотків мігрантів з вищою освітою, яких активно залучала країна, вони працювали на некваліфікованих роботах. Якщо ми змоделюємо цю ситуацію, навіть не змоделюємо, а просто візьмемо зразок нинішній, коли українці з вищою освітою за кордоном не часто знаходять роботу або принаймні за своїм фахом, або яка відповідає принаймні ось цій вищій освіті, зазвичай знаходять простішу. То у нас чим ми можемо, ну умовно кажучи, заманювати, що можемо пропонувати і на кого можемо розраховувати?
Е, ну, відносно заманювання. Е, хотів би нагадати слухачам, що в нас законодавство передбачає наступне, е, що роботодавець сам шукає працівників. Тобто не вони стоять на кордоні і чекають, коли їх чи приїхали в Україну, чекають.
Угу.
Український роботодавець повинен чи сам, чи через кадрове агентство за кордоном знайти працівників, укласти з ними угоди. Тобто, коли він укладає угоду, він вже визначає його кваліфікацію. Чи потрібний йому такий працівник, чи не потрібний. І тільки потім починається процедура отримання офіційного дозволу і таке інше. Тобто зараз все покладається на роботодавців. У нас ще не створена система підтвердження чи перевірки кваліфікації, якщо люди будуть заїжджати по закону про імміграцію. Тому що коли працівники заїжджають по закону про імміграцію, там Міністерство економіки встановлює квоти, скільки яких потрібно. І ці працівники вже самі приїжджають сюди і шукають відповідну роботу. Але системи підтвердження кваліфікації немає. Але є ще одне питання, про яке мало хто говорить.
Я думаю, що нам треба думати і що не тільки над кваліфікацією, можливо, і над перевіркою стану здоров'я. Тому що, знаєте, епідемії можуть бути різні, якісь такі негаразди. І думаю, що і ця система...
А хіба це не обов'язкова умова під час влаштування на роботу, ці довідки, які медичні всі ж, здається, роблять, чи щодо іммігрантів тут інша ситуація?
Ні, я думаю, що до іммігрантів ситуація інша і такої системи, яка була б зрозуміла, що люди всі повинні здати якісь аналізи при в'їзді чи ще, щоб, не дай Бог, не принести якусь хворобу з собою.
Угу. Ну, це логічно, так.
Такі випадки були. Були випадки в світі, і нам треба до цього готуватися, особливо зараз, коли ми чуємо різні, різного роду пандемії. Питання є, але я хотів наголосити ще одне, що це все, воно значно становить дорожчу робочу силу порівняно з українською робочою силою. І тут теж є питання економічної доцільності, тому що тобі треба знайти людей, контракти укласти, заплатити їм зарплату конкурентну, умови створити їм десь поселення, і це вже те, що здорожчує продукцію кінцеву.
От. Отут у мене постає питання, все ж таки, я пам'ятаю я свою розмову з очільником однієї з кадрових агенцій, яка працевлаштовує українців у Польщі, Євген Кириченко, український бізнесмен, тепер польський, херсонського походження, він мені казав просте, каже, я готовий тих самих працівників вести в Україну, якщо тут в Україні будуть конкурентні зарплати. Каже, вони самі охочіше поїдуть назад в Україну, якщо їм тут нормально заплатять за ту роботу, яку платять в Польщі.
Буквально зняв з язика.
І отут питання, зрозуміло, що є ще плюс безпекові ризики, допоки не завершилася війна. Принаймні, хоча я думаю, що вони ще й по завершенні будуть, там мінування території, відсутність житла, et cetera, et cetera, et cetera. Умовно, там, ну я не знаю, інженер з Казахстана охочіше поїде сюди на конкурентну зарплату, ніж такий же інженер з України, який, який колись звідси виїхав. От я от, от цього процесу поки не можу осягнути.
Ну, ви знаєте, питання складне, питання складне, і воно залежить від стану бізнесу, можливості платити зарплату. Давайте виходити з цифр. Якщо в нас середня зарплата зараз, ну, на сьогодні в Україні в середньому п'ятсот євро, це той, той показник, на який ми повинні е, орієнтуватися. Звичайно, що інженер з Казахстана на п'ятсот євро сюди не приїде. Але ж треба тут ще один момент врахувати, що ті люди, які приїдуть, вони ж ці зароблені кошти, вони вивезуть чи перекажуть в свої країни.
Угу.
Вони ж не залишаться в Україні. Це те, що ми, коли говоримо, що наші мігранти там декілька мільярдів доларів повертають в Україну, ми кажемо, це добре, це зміцнює нашу валюту і таке інше. А тут відбудеться навпаки ситуація. Але то, що я думаю, що зарплати вже почали тренд до підвищення і вони будуть підніматися, я думаю, це. Але я не думаю, що ми досягнемо європейських зарплат. Це, я не думаю, нереально в найближчі декілька років.
Угу. Я чому сказала, що Роман зняв у мене з язика, ось про те, як українці можуть скористатися, умовно кажучи, оголошенням української компанії, умовно кажучи, там будують якийсь дуже крутезний завод і потрібні фахівці. Це оголошення є за кордоном, і українці, які там перебувають з відповідною кваліфікацією, з відповідними можливостями навіть повернутися до країни, можуть скористатися. Чи можна спрогнозувати, що це буде масово?
Я думаю, важко сказати, тому що ми не знаємо, що ми будемо і коли відбудовувати. Тому що ми ж вже говорили у вашому ефірі, що нас чекає такий серйозний виклик, і що відбудова повинна бути майже одночасно по всій країні. І нам точно не вистачить людей. Це перше. Друге, побудова нових підприємств, заводів з новими технологіями, таке інше, інше. На сьогодні ми ще не бачимо такої, знаєте, дорожньої карти, що ми плануємо і де ми плануємо. А відповідно ми не можемо вже прогнозувати, яких фахівців, з яких країн нам будуть потрібні. Але то, що потрібні будуть висококваліфікованих, особливо на першому етапі, а потім навчити наших на постгарантійне обслуговування цих виробництв, це дійсно буде великим викликом для нас.
До речі, не тільки висококваліфіковані, ті ж будівельники кажуть, що їх там ледь не до мільйона буде потрібно для того, щоб все відбудовувати, а це все-таки вже інша так, кваліфікація, скажімо так, інші умови, більше, напевне, можливостей, але знову-таки хто заїжджатиме, чи українці, чи е,
Я тут хотів би додати, Оленко і пане Олексію, іще одну річ. От ми буквально сьогодні з нашим, з нашою колегою з Чернігівщини, кореспонденткою, говорили, і вона каже, що не вистачає працівників в лісництвах. Банально не вистачає чоловіків, які можуть нарубати дров.
заготовляти дрова.
Це не перебільшення. Сьогодні криком кричить ресторанно-готельний бізнес, що немає офіціантів, немає покоївок, немає персоналу, люди зголошуються на співбесіди і на них дослівно не приходять. З різних причин. Комусь не подобається зарплата, хтось боїться Те Це Ка. Ну, прикрий, але факт, це теж існує, тому взагалі не ходить містом. Кожен із своїх причин. Ресторанно-готельний – це тільки один приклад. Банально, в мене є кілька знайомих підприємців, які не можуть знайти адекватного продавця-консультанта в свою невеличку крамничку. Проблема гігантська. Тут ще до відбудови вона вже існує. На цьому етапі поїдуть сюди іммігранти, попри те, що в нас війна, чи нам ще треба якийсь шлях шукати, чи роботів ставити продавцями?
Ну, роботів вже каси стоять, але якщо давайте я вам нагадаю, що ми почали нашу розмову. Залучати своїх чи запрошувати чужих.
Угу.
Я все-таки прихильник того, що треба залучати своїх. Дивіться, тіньовий ринок. Ну, ми ж приблизно з вами всі стикаємося з ними щодня, ми бачимо, що там декілька мільйонів е, працівників, особливо чоловічої статі, знаходяться в тіньовому ринку праці. Вони просто бояться вийти на легальний ринок праці чи офіційно працевлаштуватися з невизначеністю щодо мобілізації чи бронювання. І оці люди могли дійсно займатися і відбудовою, і бути лісниками, як ви сказали, і таке інше. Тому що запрошувати іноземця, який не знає ні мови, не знає ні якихось умов проживання з іншої країни, що він стояв, торгував в торговому центрі, ну, я думаю, це нелогічно і економічно невигідно.
Угу.
Тому нам треба дійсно, дійсно залучати максимально своїх. Даже тут що ми почали? триста тисяч, і сьогодні в Україні де зайнято в районі десь, ну, біля одинадцяти мільйонів людей. Це ж абсолютно непорівняні цифри. Упор повинен бути на наш ринок праці, на українців, на тих, хто мешкає тут, хто повернеться після війни. І наші хлопці, які і дівчата повернуться після війни, вони теж стануть до роботи. Про це теж не треба забувати.
Угу. Я тут ще на сам кінець нашої розмови хочу звернути увагу, я не знаю, чи можна говорити про конкуренцію з європейськими країнами, про їхній ринок і залучення іммігрантів, зокрема, чи їм потрібна, наприклад, маса людей, там, умовно кажучи, збирати полуницю, чи одиночні висококваліфіковані спеціалісти, які там де-інде виникають в компаніях, ось потреба така. Чи тут ми конкуруватимемо з ними, чи в нас буде все-таки свій окремий такий простір?
Я думаю, що будемо в якійсь мірі конкурувати. От є цікавий приклад, у Польщі будується новий великий нафтопереробний комплекс, і вони залучили біля шести тисяч іноземних працівників. Там нема українців, до речі. Нема українців, там з країн Північ... Південної Азії, з колишніх країн С Н Д, і там уже достатньо великі йдуть скандали, і деякі вже правозахисники прирівнюють роботу, до речі, в Польщі, країни Європейського Союзу, до примусової праці. І вже, скажімо так, був достатньо великий резонанс, воно є і в публічному доступі ця інформація.
Угу.
Так що нам треба і цей досвід вивчати. Але шість тисяч Польща залучила до будівництва цього великого нафтопереробного комплексу.
Так.
Ми поставимо в цій розмові зараз три крапки, цифра більш ніж промовиста, і, очевидно, розмову цю треба буде продовжувати і на рівні держави, і з експертами в ефірі Українського радіо. Суспільство точно до цієї проблеми теж не байдуже. Президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко був з нами у програмі сьогодні зранку на хвилі Українського радіо. Її ведуть і продовжуватимуть вести для вас Олена Зелінченко і Роман Коляда. В наступній годині говоримо, зокрема, про книговидання.